My friends, привіт, мої друзі, підписники групи Електрик простенькі схеми для початківців ВКонтакті, Фейсбуці, також мого каналу. Що ж сьогодні? Ось, коротше, дали один знайомий дав на ремонт ось таку от автомагнітолу. Ось вона, ось така то. Чотирьохканальна. Тут пише чотири канали по сорок ват. Що ж, це все зібрано на двох Т Д А сімдесят три сімдесят п'ять і ще тут іще одна є Т Д сімдесят три триста вісімдесят. Ну і а це тут маємо мікропроцесор, ну, пам'ять, яка за допомогою якої керується ось така, ось, ось така от стара штука. Зчитувальник, зчитувальна головка касети. Ось тут якось закладалося. Тут от з цієї, зараз покажу, сторони закладалося ось так. Ось так це все було. Тут закладалася касета. Ось так. Вона заходила якось от сюди. Після того вже тот, ну, мікропроцесор оприділяв, що касету всередині, і все, і запускалося. Ось така там давна система зчитування. Тут ми бачимо шлейф, шлейф проводів. Тут що маємо? Тут маємо преобразовувач, е, е, то есть преобразовувач на L M, на L M тридцять один сімдесят один, е, преобразовувач ампер, звичайно, і стабілізатор напруги. Ось тут маємо тороїдальний трансформатор, все, все тут все построєно на імпульсному, на імпульсному блоці живлення. Із п'ятдесят ампер, ну шістдесят з автомобільного, автомобільної мережі понижується десь до чотирьох-п'яти ампер і після того вже подається на саму систему. Ось. Я тут був припаював два проводки без цього от, преобразовувача. Постоянну напругу зразу подавав на конденсатор, ось на цей центральний фільтруючий. Далі, далі не знаю, що було. Буду ремонтувати, буду шукати, в чому проблема, що то не йде звук.
Спробую запустити касети. Ось таку от цю от штуку. Ось така от вона. Мотор, ось ці два електро, електродвигуни, вони повністю робочі. Не знаю про головку зчитування. Вона ось ця от така от. Ось, ось така. Тут це, цей шлейф під'єднувався до ось цього. Зараз все покажу, як це все і, і було. Це так ось, ось тут це поставило. Поставило, зараз оберну. Так. Е, пусть ставиться ось так. Зараз спробую все знову під'єднати. Так. Е, ось бачимо шлейф ось цей. Він ось так е, з цими от з, заліз, ну, цими контактами залізними заходить ось туди. Зараз спробую засунути цей шлейф. Ось так то він засувається. Ось якось так, коротше. Зараз спробую, бо це дуже-дуже важко попасти. Так. Ось так то засунув. Ось такий то засунув шлейф. Ось таке, ось так то це все виглядає. Ось така тут, друзі, автомагнітола. Зараз, зараз поверну її. Що хочу сказати, я, ну, я раніше і слухав музику, ну, це сама така популярна була автомагнітола, то рік випуску десь вроді схоже на дві тисячі п'ятий або на дві тисячі восьмий. Тут все на мікрочіпах, тут бачу дорожки з цього от йде ось на це, коротше, ну ось така то автомагнітола. Не знаю, навіщо тут наклалось ці от штучки.
Ось такі от кнопочки. Ось така то от. Зараз покажу, де виходи канали. Чотири канали. А, і так. А, що ж, щоб ви бачили. І так. А, тут, тут напруга подається, ось тут на ці два. А на всі інші тут вже йдуть е, виходи. Е, ну, виходи самого усилителя. Ось таке то старе, вироблено, звичайно, вроді або в Китаї, бо лише китайці знають наштампувати одноразово барахла. Ось така от мікросхемочка. Е, тут ще одна. Не знаю, для чого вони. Е, не знаю, котра з них мікропроцесор, конденсатор і таке. Таке різне. Тут якийсь блок або блок тембру, або ще щось. Тут вроді якийсь вхід, або це, або вхід, або вихід до наушників. Ось таке то. Не забуваємо підписуватись на канал, також і в групи. І якщо відео сподобалось, ставимо лайк. На все добре, до побачення, до нових зустрічей, до нових відео. Зустрінемося вже в наступному відео. Якщо у вас є якісь ідейки, ну і щось своє робите, навіть будь-які експерименти, все можете відправляти в групу ВКонтакті, Fecebook. Якщо виникли запитання, задавайте в коментарі під будь-які записи або на моєму каналі. Я відповім, якщо то, та зможу допомогти, якщо якась буде проблема. На все добре, до побачення.